Хочу, перш за все, подякувати всім командам за гарно проведений час. Насправді, все ж таки, оцей весь період часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації нам вдалося провести досить гарні турніри, починаючи на відкритих майданчиках, тобто було досить цікаво, було досить гаряче. Нам вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч нашим захисникам, тому я вважаю, що все ж таки ліга А Д Ф виконала своє завдання, об'єднала друзів і допомогла Збройним силам України. Підводячи сьогоднішній підсумок Кубок Переможців, хочеться привітати всіх команд переможців, всіх команд призерів, адже справді було гаряче на майданчиках, було цікаво спостерігати за всіма двобоями. Хочу побажати всім міцного здоров'я, ну і швидкої нам перемоги. Слава Україні!
Все дуже сподобалось, все як завжди на найвищому рівні. Ну, коротко про перемогу. Дуже цікава була ігра, рівна, так скажемо. Ну, по пенальті, ну, виявилися сильнішими. Ну, суперники всі досить сильні. Це, ну, гравці, які приймають участь в чемпіонаті України. Всім бажаю щастя, здоров'я. Болівальники – це завжди наша підтримка. Без їх немає команди.
Дуже сподобалось, дуже цікаво. Це піднімає дух і змушує людей бачити якісь світло, якісь радість, отримувати купу емоцій і заряд позитиву.
Чудовий турнір, вже неодноразово беремо участь в ньому. Така вже дружня обстановка, всі всіх знають. Організація на вищому рівні. Все чудово, емоції тільки позитивні. Чудовий, чудовий рівень. Всі команди показали хорошу гру. Ми виграли. <laughs> Вітаю команду з перемогою. Всі команди були хороші, показали хороший рівень, але, як то кажуть, найважче у фіналі, фінальна гра. Але в загальному всі команди хороші. Для гравців грати без травм, грати в футбол. Для оргкомітету це в першу чергу проводити такі змагання, тому що це для нас розряда, для вболівальників розряда. Дійсно, такий час це є важливо, що люди можуть прийти, подивитися, трошки відпочити від тої ситуації. Але дякуючи З С У, ми маємо можливість грати в футбол. Дякую.
Отже, завершальний турнір осіннього сезону. Все було на дуже чудовому рівні. Рівень команд, тим більше, все з кожним турніром більше дивує. Надзвичайно приємно, що є і нові колективи, і ті, що вже старожили. Хочу також анонсувати, в подальшому у нас буде проведено регулярний чемпіонат з футзалу. Запрошую всіх бажаючих приєднатися, отримати масу задоволення та підтримувати спортивний образ життя.